Настав час познайомити вас з актуальним пристроєм для відлякування шкідливих комах та дрібних гризунів. Вітаю! Ви на каналі NITECORE Україна. Дорогі друзі, ми раді представити вам бездротовий фумігатор з функцією Powerbank Nitecore EMR10. Це унікальна модель багатофункціонального відлякувача комарів, комах та інших шкідників. У цьому пристрої передбачено два основних режими роботи – режим фумігатора та ультразвуковий режим, коли EMR10 стає дуже ефективним для відлякування гризунів, змій, тарганів та дрібних лісових звірів. Також Nitecore EMR10 може працювати у комбінованому режимі, коли ви одночасно включаєте фумігатор та ультразвук. Пристрій ефективно працює як на відкритому повітрі, так і у закритих приміщеннях. Для цього в EMR10 передбачено два варіанти налаштувань – відкритий режим із зоною захисту до 5 метрів та режим для приміщень із зоною захисту 3,5 метра. Варто відзначити дуже легке керування цим пристроєм за допомогою двох кнопок. Кнопкою, яка активує фумігатор, та кнопкою, що включає ультразвук. До речі, ультразвук двочастотний – 25 та 40 кГц. Nitecore EMR10 починає активно працювати вже за 10 хвилин після включення. Цей пристрій ідеально підходить для тих, хто вирушає у походи чи подорожі, хто любить риболовлю та відпочинок на свіжому повітрі. Хотілося б звернути увагу на живлення. Nitecore EMR10 працює на двох літій-іонних акумуляторах 21700 з загальною ємністю 10 тисяч мАч. Ці акумулятори дозволяють використовувати пристрій не тільки як відлякувач комах і шкідників, а й як пауербанк для підзарядки гаджетів. EMR10 може працювати безперервно 12 годин. У цьому фумігаторі з функціями пауербанку є ще кілька приємних моментів, які вас зацікавлять. Насамперед, OLED-дисплей. Він відображає відсоток зарядки акумулятора, що залишився, час роботи, а також функції, на які ви налаштували пристрій. Для запобігання опікам при включеному фумігаторі передбачено теплоізоляційний кожух, що йде в комплекті. На тильній стороні корпусу розташована кишенькова кліпса. Вона дозволяє кріпити EMR10 у будь-якому зручному для вас місці, навіть до кріплення на ременях моллі. Перемикач блокування кришки акумулятора дозволяє виключити його випадкове відкриття. Вбудований порт USB дозволяє не тільки швидко заряджати фумігатор протягом 2,5 годин, але й використовувати пристрій як пауербанк для підзарядки смартфонів, навушників та інших гаджетів. Завдяки всім перерахованим вище якостям і функціям, цей багатофункціональний відлякувач комах може бути дуже корисним для вас вдома і на природі. У комплекті з пристроєм йдуть теплоізоляційний кожух, кабель для заряджання, а також 10 пластин для відлякування комах. Замовити та придбати багатофункціональний відлякувач комах з функцією Power Bank Nitecore EMR10 ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та дивіться нові огляди від компанії NITECORE. До наступної зустрічі!